двадцять першого вересня Збройні сили України завдали удару по Форосу в окупованому Криму. Це місце легендарне. Саме тут тримали під арештом Горбачова під час путчу дев'яносто першого року. Саме сюди любив приїжджати Путін, і тут завжди відпочивала радянська еліта. Кажуть, у день удару у Форосі могли перебувати генерали Еф Ес Бе, гауляйтери з окупованих територій або навіть міністри. Те, що у Форосі був хтось дуже важливий, вказує потужна ІПСО, яка почалася зразу після успішного удару Зе Ес У, який я підтримую. Мій блог на «Українській правді» зламали, і від мого імені з'явилася фейкова публікація, там нібито я засуджую дії Зе Ес У. Це брехня, давайте розберемо все по пунктах. Як зламали мій блог? двадцять першого вересня, одразу після вибухів у Форосі, ворожі хакери отримали доступ до мого аккаунту в «Українській правді». Вони розмістили там текст, що нібито я звинувачую Зе Ес У у нападі на цивільні об'єкти. Це неправда, я підтримую удари Зе Ес У по ворогу. Це класична схема. Використовували ім'я проукраїнського блогера, щоб вкинути сумніви. Публікація прожила не більше тридцяти хвилин, редакція «Української правди» дуже швидко все видалила. Але цього вистачило, щоб російські пропагандисти і пропагандистські помийки типу Ріа, Ура, там ще як вони називаються, Російська газета, Рамблер, синхронно її розігнали. Тексти були ідентичні, це означає, що все готувалося заздалегідь. Що таке Форос і чому це важливо? Форос – це не просто курортне селище у тимчасово окупованому українському Криму. У радянські часи тут була резиденція найвищого керівництва ес ер ес ер. Саме тут під час серпневого путчу дев'яносто першого року під домашнім арестом сидів Михайло Горбачов. Форос любив і Путін. Є інформація, що він приїздив туди кілька разів після окупації нашого Криму. У Форосі розташований санаторій «Форос», відомий як Дача Еф Ес Бе, а також пансіонат імені Терлецького. Саме в цих будівлях, за даними джерел, двадцять першого вересня перебували високопосадовці. На сайті санаторію того дня навіть з'явилося повідомлення, що ресторан «Форос», «Форос Холл» він називається, закритий на спецобслуговування. Це могло означати закриту нараду генералів, гауляйтерів чи навіть куратора українських тимчасово окупованих територій по прізвищу Кирієнко. Удар двадцять першого вересня двадцять п'ятого року. Як це було? За офіційною інформацією окупантів кілька було загиблих, п'ятнадцять поранених. За даними українських осінтерів, загиблих щонайменше тринадцять. Серед загиблих злочинців могли бути представники еф ес бе, генералітет чи навіть сам Кирієнко. Звісно, я на сто відсотків схвалюю такі дії зе ес у. Відстань від Херсона до Фороса приблизно триста кілометрів. Це значить, що вдарити могли як українські дрони, дальнього радіусу, так, в принципі, і ракети. Форос прикритий горами з півночі, але з боку моря захисту немає. Якщо ракета чи дрон летить низько над водою, то П П О їх бачить, але в саму останню мить. І російські злочинці не встигли просто сховатися, тому цей удар міг бути успішний. І це головний удар для московитів. Російська П П О виявилася безсилою. Кремль отримав ляпас. Вони не можуть захистити навіть власних дач і командних центрів. Тому так бісяться. Чому удар по Форосу так боляче вдарив по Кремлю? Це був удар не лише по об'єкту, а й по символу недоторканості. Якщо в Форосі могли загинути генерали, гауляйтери чи навіть сам Кириєнко, це означає, що ніхто з окупантів не в безпеці. Тому вже за кілька годин після вибухів вони влаштували інформаційну диверсію. Для цього використали саме злам мого блогу. Судячи з результатів, їх ІПСО ніхто не підхопив в Україні, тому і тут вони зазнали невдачі. Ви запитаєте, чому саме Яна Матвійчук, чому мій блог? Я багато років веду блог на «Українській правді», відкрито підтримую Зе Ес У, збираю кошти на армію, допомагаю парамедикам, переселенцям і так далі. Ворог б'є не лише по фронту, він хоче розвалити тил за допомогою таких інформаційних спецоперацій. Тому що українська сила – це не лише армія, а й суспільство, яке допомагає армії. Вони думають, якщо дискредитувати волонтерів, активістів, то зможуть посіяти недовіру в суспільстві. Але цього не вийде, бо в Україні всі знають, якщо удар по Форосу відбувся, то це законна ціль. Бо Крим – це Україна, і всі удари Зе Ес У спрямовані на перемогу і звільнення наших українських територій. Чому ж це показує слабкість Росії? На фронті вони просуваються дуже повільно, метри чи кілька кілометрів за місяць. Ціна такого просування – десятки, сотні тисяч трупів окупантів. Президент Зеленський сказав, щоб дійти до Києва, їм треба знищити одне-два покоління своїх солдатів. В тилу П П О працює погано. Українські дрони регулярно вражають військові та промислові об'єкти ворога. Тому вони кидають ресурси на інформаційні атаки. Злам блогів, фейки, ботоферми. За оцінками, їхні боти щодня генерують понад дев'яносто мільйонів коментарів в українських соцмережах. Це одна мета – посіяти зраду серед українців, серед нас в тилу, власне. І це робота, яку вони роблять щодня.
Отже, злам мого блогу – це не історія про мене, це історія про те, як ворог боїться кожного українця, який говорить правду і допомагає зе ес у. Тому зберігайте спокій, перевіряйте інформацію, міняйте паролі, вмикайте двофакторку. Пам'ятайте, інформаційна війна така ж реальна, як і артилерійська або дронова. Головне, підтримуйте зе ес у, бо кожен новий Форос – це крок до нашої перемоги. Підписуйтесь на канал, поширюйте це відео, разом ми сильніші.